Иди на мяч! Найму.
Ягуар повертається на Ютуб. Що нового в академії, дивися у першому випуску.
Вау!
Нові суперники, нові виклики, але наш характер незмінний. Як усе пройде, хто відзначиться та що скаже тренер після гри? Дивись у першому випуску щоденники Ягуара.
Дачу, Рома!
Як оцінюєте гру команди сьогодні?
Тяжкувато оцінювати гру команди, програючи з таким рахунком. Пропустили швидкі голи і все, і команда вже далі не змогла зібратися. Вдалося дуже мало. Вдалося дуже мало, тому що рахунок вісім нуль багато про що говорить. Працювати над всім. І фізичні якості, багато ще над цим працювати, технічні. Гра показала, що роботи не початий край. <laughs> Коли складний суперник, всі якості, які в них є, які над чим працювати, дуже, ну, дуже видно в таких іграх. Тому вони саме все побачили, де суперники, які і над чим, над чим працювати. Додатково особливо працювати не тільки в тренуваннях на основних, а дуже багато роботи в плані додаткової.
Зараз ми знаходимося на тренуванні ягуарів, де побачимо, як діти працюють над собою, вчаться бути командою та просто кайфують від гри. А ще кілька веселих та щирих відповідей від наших юних гравців. Дивимось разом.
Мене звати Кирил, я граю нападником. Найбільше мені подобається у тренуваннях це бігові вправи, удари. Я думаю грати в футбол. Мені подобається Мессі, тому що він дуже гарно обводить своїх противників.
Мене звати Макар, я граю на вратарській позиції.
Чи є в тебе якась футбольна мрія?
Нема в мене футбольної мрії.
Що для тебе означає бути частиною команди Ягуар?
Ну, бути частиною команди Ягуар – це для мене бути, ну, завжди допомогти чимось там, підтримати, якщо щось не вдається.
А чому ти сьогодні не в формі Ягуара?
Сьогодні того, що постірано. <laughs> Вчора грав.
Компанія Лукас — наші партнери. Завдяки вам ми тренуємося на чудовому полі та граємо в новій стильній формі. Дякуємо за підтримку і віру в нас. Як вам бути частиною тренерського штабу Ягуар?
Дуже при... <laughs> Тему. <laughs> Мені треба ще один м'яч потім. Дуже приємно працювати в цій академії. Дітки ростуть, дітки розвиваються. Хочеться, е, щоб ми стали ще кращими і кращими в нашій країні. Вау!
Рокава, ваша кава заряджає енергію не лише нас, а й знімальну групу. Без неї жодного кадру. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися цим відео. До зустрічі у новому випуску щоденника Ягуара. Попереду ще багато цікавих історій.